Напередодні одного з найвеличніших державних свят Дня Соборності України смілян та гостей міста запросили на зустріч з піснею. Адже українська пісня – це наш культурний код, наша пам'ять і наша сила. Вона підтримує нас у важкі часи і дає надію на краще майбутнє. Першими вийшли цього дня на сцену учасники народного аматорського хору ветеранів Смілянського міського будинку культури.
Україна моя, це не тільки верба і калина, то голосик пісень і кобзарської думи могуть. Україна моя, колихала і неньку, і сина, нашу правду святу і життя найправдивішу суть.
Концертну програму склала добірка потужних композицій, які надихають та нагадують про силу української єдності.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля твоя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя звенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна.
Нині у часи змін українська пісня є ще й символом незламності та свободи. Вона лунає, наповнюючи душі вірою. І саме через пісню ми передаємо нашим дітям любов до рідної землі, мови та традицій.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Належала цього дня сцена і юним талантам. Голосно і щиро українська пісня цього дня лунала у виконанні маленьких українців, нагадуючи всьому світу про те, що ми є, були і будемо.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва. Хлопці, підемо
Боротися будемо за Україну, за вільні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Пісня є душею України, а сучасні талановиті виконавці та виконавиці її гордістю, зауважила заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, котра прийшла підтримати смілян і привітати з важливим днем єднання.
Я перш за все хочу низько вклонитися і подякувати нашим ветеранам, які нас надихають, які несуть, пропагують і підтримують. Спасибі вам за українську пісню. Я горда з того, що в нас талановита, чудова молодь. Шановні присутні, від міського голови, від цієї команди я хочу подякувати за те, що ви є, за те, що ви не байдужі, за те, що ви любите нашу державу, найкращу, сильну, незламну. На жаль, що у нас війна і гинуть наші хлопці. Завдяки їм ми сьогодні можемо проводити ось ці заходи. Спасибі їм і хай Господь їх береже. Вас з чудовим святом, з нашою соборністю, з нашою спільною, найкращою Україною. Слава Україні! Ну і сьогодні, користуючись нагодою, я хотіла б подякувати нашій чудовій молоді за оці пісні, подарувати їм чудові подарунки і як символ ось ці прапорці, щоб вони несли через все своє життя.
Українська пісня це не просто мелодія, це голос народу, який звучить крізь століття. Вона передає радість і смуток, зберігає історію та об'єднує покоління. Допоки звучать українські пісні, доти живе і Україна у серцях своїх людей.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.